Так, доброго вечора. Ми з України. Коротенький ролик хочу розповісти, бо, мабуть, більшість не знає. ДрукАрмія освоїла і серійно випускає муви. Мінні універсальні підривачі. Ну, я про них там окрему серію знімав, так що можете подивитись. Багато де цих мувів ніхера нема. Ну і де їх брати, особливо піхоті, теж складно. Тому, в общем, налагодили виробництво мувів аж двох типів. Відрізняються вони по типу використовуємо детонатора, або з таким тупим кінцем це під детонатор волонтерський. Ну, якби саморобний, не то що волонтерський. Тот, який робиться з друкованої втулки, єврокапсуля і ка де вісім збирається. От саме на єврокапсуль потрібен отакий тупий закруглений ударник. І гострий ударник це під стандартний ем де п'ять ем. Йому якраз потрібна голка, щоб була на кінці, щоб воно спрацювало. А як воно збирається? Давайте зберемо та подивимось. В общем, ну, як стандартний МУВ. Зроблено як на муві два. Кстати, зверніть увагу, яку зробили чеку. Да? То, що совок не спромігся зробити за весь час свого існування. Тобто транспортне положення, пружина піджата, ну, бадьора така пружина. І бойове положення, переводимо його в бойове, коли плануємо ставити. І хлопці, так як е, робилось це, ну, з оглядкою на те, що багато хто у нас недоучений, зробили ще запобіжні отвори. Тобто можна ще, шплінт йде в комплекті, отак зачекувати його. Якщо вистрибне вдруг чека, ну, давайте сходу і спробуємо. Бачите? І шплінт остановив, не дав дойти, ну, вообще нікуди. До ем де п'ять не достало. В общем, зроблено, ну, дуже гарно оця ідея зробити запобіжну таку ту саму. Так як дальнього взвода тут нема, то ця шпилька, в общем-то, від небережності при роботі Буде спасати. Тобто сенс її який? Перевели, як ставимо, <clears throat> в бойове положення. Зачекували в цей отвір, просто вставили шплінта, ну можна навіть трохи підігнути. Ну, зовсім його розгибати не рекомендую. Поставили на міну, тянемо розтяжку, закріплюємо розтяжку, в общем, все робимо. Зусилля на висмикування досить велике у нього, тобто само воно ну, навряд чи коли вискользне. Після того, як розтяжка у нас натягнута, все нормально, все перевірено. Виймаємо шплінта і уходимо. Ну, все, все в бойовому положенні. Ну і бачили, якщо вдруг коли розтяжку тянемо і, і зірвали, то вибуха не буде, воно остановиться на цій шпильці. Тобто МУВ два, але добре модернізований ДрукАрмії. Рекомендую. Оце раз. Ну і друга варіація мува, вона універсальна, ще використовується сюди, накручується. Ще одна деталь, і може вставлятися мисливський патрон дванадцятого, по-моєму, калібру, і це, виходить, сигнальний пристрій. Ну, якщо, ну, на фронті воно якби не актуально, але якщо десь, де можуть шлятись і свої якісь заблукавші, то можна використовувати от іменно сигнальний пристрій. Без нього це використання просто як мова. Чека тут, бачите, більш така цікава, тобто Т-образна. І теж, як в муві два, те саме, два положення. Тобто транспортне оце було, і друга проточка, оце бойове. І те саме, отвір під запобіжну чеку. Постановка все те саме, як на цьому, просто різновид. Тут чека така, тут така. Це вже, в общем, хлопці крутяться як можуть, хто що їм допомагає з виробництвом, хто то має лазер ріже отаку чеку, хто має гнуття, там гни з проволоки такі. В принципі, на роботу воно особо не впливає. Ця теж висмикується. Ну, пружини досить гарні. Зараз вам продемонструю. Ну, бачите, ну, дерев'яха досить м'яка, <clears throat> але б'є досить гарно.
Так що можу сказати, що от тепер і далі, якщо в кого нема мувів, то він долбойоб і не пошевелив своєю жопою, щоб замовити та отримати оці муви. Тобто ж вони є, звертайтесь на ДрукАрмію. Я сподіваюся, що питання дефіциту мувів хлопці вирішили. Оцей теж, да, що казав. На наружу прикручується отут перехідник під мисливський патрон, але в нього вкручується ем де п'ять і маємо звичайного мува. Так що з дефіцитом мувів буде трохи простіше. Ну і плюс, опять же, ці муви можуть використовуватись там, якщо електроконтактну пробку поставити сюди. Ну, любу пробку, вплоть до того, що в цю всунути два проводка, залити клеєм і вкрутити, ну, замісто єврокапсуля. То так як стальні ударники, при спрацюванні буде, він буде замикати електричний ланцюг. Ще таке використання, ну так, любий мув можна використовувати, ну, вдруг хто не знає. Як запобіжник там на боєприпас на дальнє взведення там при взльоті. Ну, тільки якщо використовувати його, ну, оці муви під електроконтактний, ну, під замикач, то треба буде шмат пружини відкусити, тому що пружини досить сильні. Замкнути проводков там вистачить і зовсім меншої кількості. Ну і опять же, під електроконтактним, ну, на бойове положення можна не ставити. Ставимо на транспортне, цього теж з головою <clears throat> буде вистачати. Бачите. В принципі, же можна навіть пружину трохи послабити, щоб воно проще висмикувалося, а контакти воно все одно зажме. Ну, це якби не основне його призначення, основне це ж підривач мінний. Тому рекомендую. Вони вже в виробництві. Звертайтесь, отримуйте. Все буде Україна.